Мої вітання вам на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні готую традиційну українську страву борщ. В мене це зелений борщ з щавлем та кропивою. Різновидів борщу є безліч, покажу вам свій варіант, можливо, комусь він стане в пригоді. Для початку готую бульйон. Курячу гомілку заливаю холодною водою, доводжу до кипіння, проварюю декілька хвилин, зливаю воду, заливаю окропом і варю до готовності. І як ви вже зрозуміли, готую борщ ще на другому бульйоні. Це зменшить його калорійність на десять-двадцять відсотків, бо частина поживних речовин при варінні переходить у бульйон. Цибулю зачищаю, мию і нарізаю кубиком. Форма нарізання тут значення не має і на смак ніяким чином не впливає, тому нарізайте так, як вам подобається. В пательню вливаю олію, всипаю цибулю і обсмажую до готовності. В сотейник кладу яйця, саме кімнатної температури, щоб вони не тріскались при варінні, всипаю сіль, заливаю водою і варю на помірному вогні вісім хвилин. Далі зливаю окріп, заливаю яйця холодною водою і залишаю в спокої приблизно на десять хвилин. Зверніть увагу, що вони не потріскалися і чудово очищаються. Нарізаю їх кубиками за допомогою ось такої решітки. Борщ це не тільки дуже смачний, а ще й добре вітамінізований, тож зелені потрібно дати лад. Щоб кропива не вжалила руки, заливаю її окропом буквально на декілька секунд. Виймаю, добре промиваю в холодній воді та нарізаю. Думаю, що ви знаєте, кропива дуже корисна для організму, особливо для людей з цукровим діабетом. Вона є джерелом вітамінів і мікроелементів. Щавель перебираю і декілька разів промиваю холодною водою. Далі його дрібненько нарізаю, щоб в готовому борщі він не тягнувся нитками за ложкою. Також подрібнюю зелену цибульку. На черзі кріп або петрушка. Картоплю нарізаю кубиками, форма нарізки тут значення не має, подрібнюйте її саме так, як вам подобається. З бульйону виймаю м'ясо, розбираю його і всипаю картоплю. Якщо вам потрібно доляти води до борщу чи супу, наприклад, то використовуйте тільки гарячу кипячену воду, ні в якому разі не холодну. Заправляю сіллю та приправою і проварюю десять-п'ятнадцять хвилин. Після чого всипаю цибулю, м'ясо, лаврове листя і манну крупу для насиченості. Продовжую готувати ще вісім хвилин. В кінці приготування всипаю яйця, всю зелень, вливаю яблучний оцет або сік лимона, чорний мелений перець і ще сіль при потребі. Коштую на смак. Доводжу борщ до кипіння, даю йому приблизно секунд тридцять прокипіти і вимикаю вогонь. Таким чином втрати вітамінів, які є в зелені, будуть мінімальними. Борщ зварився, виймаю з нього лаврове листя, натомість додаю шматочок вершкового масла, накриваю накривкою і даю йому настоятися двадцять хвилин. Наливаю в миску, додаю сметану та смакую, чого і вам бажаю.